Нема, а молодіжна вже є.
Або хоча б.
Ще трошки, Богдан Васильович, почекай, будь ласка.
Та як трошки?
Сесії Буцнівської сільської ради жителя села Серединки Голубовського Віталія Васильовича. Прошу надати земельну ділянку під забудову житлового будинку.
Ну ми ж одні рішили.
Одна рішила, треба дати відповідь, він добивається відповіді.
Поки що.
Чекай. Ми ж тільки дали одну.
Так.
Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Яке?
Виділити земельну ділянку.
А як вже виділяти?
Той жонатий, а ти ще не жонатий.
Не йому, його
Поки що.
Ти ще не жонатий обоє.
Ну, ну дивимося, що серединки кажуть, а як серединки кажуть.
То хто не жонатий? То що ми виділяти маємо?
Отримай, ну як, давайте я думаю, вам Ні.
Він не жонатий ще? Ну то наш.
Ми тільки сестрі дали, от пару днів.
О.
Тільки давати сім'ям.
Хай жениться і тоді дамо.
Ми так
Одної, одної хати нікого нема.
Хто за те, щоб дати земельну ділянку?
Знаєте, що сесія рішила, що спочатку женився, а потім дамо.
Хто проти? Хто утримався, шановні? Утримаємо, утримаємося. Давайте ми піднімайте вже руки.
Що то означає?
Ні, ні.
Утримуйтеся.
Ні, ні.
Отримали.
Отже, всі утрималися.
Ви знаєте, як воно.
Островського, ну та пише, ну то не заборониш людині, ну не всі пишуть.
Так, жительки села Серединки Мукан Ольги Юріївни. Прошу виділити земельну ділянку для будівництва житлового будинку.
А ми ж одні вже дали.
Єднак і сестрі дали так, минулого разу.
Так само. Ми ж одні дали.
То лишиться вдома.
Ну а так
Ну як вважаєте, давайте, шановні, голосуємо. Хто за те? Саша,
Та з одної хати по дві, два позиції.
Хто за те, щоб виділити Мукану Ользі Юріївні земельну ділянку під будівництво житлового будинку, прошу проголосувати.
Мукам чи?
Хто проти?
Мукам чи як?
Утримаєтеся.
Утримали. Поки утримали, так?
Ну, та одні дали, нам дали вже на...
Бо з такими темпами де до, до Драганівки дійде.
Та як є, то навіть не будують.
Це якраз робота
Музика, Музика Остап Володимирович.
Відказ.
Музика виділити земельну ділянку для будівництва житлового будинку.
Відказ. Вони всі хочуть плани, а нічого не роблять.
Музика, що кажете?
Відказ.
Відмовляємося, бо він... Ні, давайте проголосуємо, шановні.
Омелян Володимирович.
Юрка?
Ні, ні.
Юрка, а
Вот, вот.
Одна має, друга має план, а, а ніхто не будує.
А, а,
З одної, з одного будинку двоє вже є, а він тут не проживає.
А, а то вже третє, а то вже третє буде.
Хто за те, щоб виділити земельну ділянку під будівництво Музика Остапу?
Нема.
Хто проти?
Утримались.
Проти. Решта утримуєтеся. Від Гузьо Олени, Олени Володимирівни. Троє дітей, багатодітна мама, всі документи пред'являє. Я вважаю, що тут рекомендація з відділу служби сімей і молоді, троє багатодітна мама. Хай будується. Багатодітна мама, то таке.
Правильно.
Правильно.
Є де? Розроблений план.
Хто за те?
Є план.
О,
Я був, виїжджав.
Що ну кажіть серединки, просто я вам кажу свою думку, як і цей.
Є план?
Є! Якраз біля цього, де станція.
Є чи заяву читаєте?
Там, що з того боку, що з того, там є. Вже Малишнюки там.
Шановні,
Думайте.
троє дітей. А хто за те, щоб виділити так?
Остання заява.
Гузьо Олені Володимирівні троє дітей. Прошу вивчити руку, шановні.
Ну, то то ще ні.
Так.
Борисі вже не читали. Я не знаю, чи все, але старші вже всі.
Все?
А, а, що зараз Руслан? Ще питання про затвердження акту обстеження земельної ділянки. Землевпорядник наш, прошу пару слів сказати за.
Так, я прочитаю список громадян, які, е, ну, тобто фірма, яка займається приватизацією, хоче від людей е, первинні рішення. Так як первинні рішення не надавалося, ми даємо акт обстеження, що на дві тисячі другий рік, станом на перше нуль перше дві тисячі другого року, е, ці люди користувалися земельними ділянками. І це буде, е, цей список буде дійсно як е, первин, первинне рішення. Я прочитаю людей і прочитаю площу, яка стосується. Феник Катерина Дмитрівна. Е, вулиця Івана Франка, третя хата.
Вона вісімдесят п'ять.
Для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, двадцять одна сотка.
Вулиця друга хата, Гані Герасимівна.
Друга хата, знаєте? Так, я точно. Е, Мельник Михайло Васильович, Серединка.
Та його вже немає.
Він помер, так, первинне рішення треба на нього.
Але На нього ж переоформити.
Так. Е, Для будівництва та обслуговування теж двадцять п'ять соток. Мокрій Ярослав Романович, те, що е, Олександр Дмитрович зачитував напроти е, Рожу Теодозія, так?
Так, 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 що заяву.
Е, двадцять п'ять для будівництва і особисте селянське господарство е, нуль цілих дев'ять сорок сім.
Ще раз є фамілія.
Мокрій Ярослав Романович.
Коло хати.
Коло хати ми вже розглядали.
Ну це, що Саша читав, то, що ми рішали, тобто ми затверджуємо список цих всіх людей. Рожик Омелян Васильович, вулиця Залізнична, також, що сама перша заява була. Це двадцять п'ять е, біля хати і тридцять один сотих. Ну, також біля хати продовження. Просто один та широкий і через то так виходить. Радик Михайло Іванович, двадцять п'ять для будівництва. І також для ведення О С Г. То саме, що Олександр Дмитрович зачитував. Шипич Ярослава Григорівна для будівництва двадцять три сотки і для ведення особистого селянського господарства також двадцять три сотки.
Давати.
Це все, це все.
На основі нашого рішення
Нам теж
Він почитав свою роботу.
Шановні, хтось щось не зрозумів, вам роз'яснити може, чи як?
Я не хочу сідати.
От що, кажіть?
Яка заяву що треба поставити? Треба, я не зареєстрував заяву, не треба. Шановні, я
Та чекайте, ми за цю не проголосували, то почекайте, там має Та ще не затвердили
Ще не кінець сесії, ще не
Ні, я не виходжу, я просто хочу сказати, просто люди...
акта. Богдан Васильович, прочитав землевпорядник акт обстеження.
Пані Марія.
Він сьогодні ходив, ми його не затвердили. Сядь, будь ласка, зараз ми його проголосуємо, тоді не будете читати.
Ні, пані Марія, я не добавив.
Та на що він почитав?
Я просто тобі хочу сказати всім вам, пані Марія, одну
Проголосуємо за те, що Руслан
Пані Марія, може бути
То що, давай, кажи.
Є згідно закону, є місяць, місячний термін розгляду заяв. Коли людина дала дозвіл на приватизацію, ми відхилили або утримали, розумієш?
Так.
Людина через тиждень часу отримає відеозйомку.
Так.
А наша слідуюча сесія буде аж в вересні місяці. Як ми тоді будемо рішати це питання, коли розгляд термін заяв є один місяць? А нас слідуюча сесія ж буде в вересні.
То, то по даному питанню чи ні? То не стосується даного питання.
То як ми, добре, то як ми почали голосувати, то ти казав, комісія має ще розглядати.
Буде ціле літо
То то ти сам, то ти сам собі забереш.
Спірне питання. Спірне питання.
Григорович, почекай, Богдан Васильович, поясню вам спірне запитання. Якщо людина пише заяву на сесію, а заява відбувається через три місяці з дня написання заяви, я даю за місяць відповідь, що ваша заява буде розглянута на наступній сесії, і це відповідь на заяву, і, те- і місячний термін ми дотримуємо.
Правильно.
Все.
А що то розходиться, Богдан Васильович? Я не розумію. За що? За що ти кажеш? За яку заяву?
Ні, бо людина роздає.
Та зачитав землевпорядник, зачитав акт, е, ті, що ви подали сьогодні. Прошу список, який треба затвердити.
Список, який на дві тисячі другий рік.
Шановні депутати, ви зрозуміли чи ні? Прошу проголосувати за те, що складені акти, в тому числі е, ходив Богдан, пан Богдан Стецько міряти то все.
Ні, я можу казати.
Ну та то казати пізніше. Ви ж не хочете голосувати. Та про- прошу проголосувати, бо ви голосували за заяву, то мусите за, за розмір земельної ділянки.
Що дійсно то було в користуванні на дві тисячі другий рік тих людей.
Двоє утримались, так?
Хто проти?
Двоє утримались.
Прошу.
Ви не Богдан Васильович, ви не утримався.
Утримався хто?
Ви складали той акт і ви утримались?
Та ти акт сказав і утримався, то то не суперечить, то суперечить закону.
Ви, ви утримались?
Я не спів підняти руку.
А, не встиг підняти руку.
Та піднімайте! Не спійте, ще пару хвилин.
Ну, можете я розглядайте,
Ні, ми зараз
Ну як?
Що, давайте. Шановні, Богдан Васильович нам подав дві заяви. Одна заява Федько Василь Степанович. То є на тата, так як мама померла, в нього тато голова двору, передати безоплатно у приватну власність земельною ділянкою земельною площею. Прочерк, нема, га. Для будівництва та обслуговування житлового будинку по вулиці Івана Франка, сорок сім та земельною ділянкою для ведення особистого селянського господарства площею га. Прочерк.
Я поясню. Мій батько має десять сотиків подвір'я і має шістнадцять сотиків городу біля хати. То є разом двадцять шість сотиків, ну там двадцять п'ять двадцять шість сотиків. І крім того має ще в полю шістдесят сотиків землі.
Ви поясніть для зйомки.
Сплачено податок і ми хочемо то приватизувати.
А тепер поясніть на зйомку. Саша пояснив на зйомку. Поясни ситуацію.
Полю на, на дорогу Шеремета.
Нехай, нехай договорить.
Біля Шеремета. Де лан, хто знає, Шеремета живе.
Ну що, ми тут вже відхилили дві чи три заяви, не було зйомки, я думаю, тут.
Ну, зйомка може бути навіть через тиждень, розумієш, але мені
Але
Ну не
чекати до
площу треба,
знаю, а ми лю...
вересня буде потім.
а площу як затвердити? От зараз тобі на яку мають площу наділити? На затвердити на яке?
Ну, коротше.
Богдан?
Ну то чекайте, ну
Має бути зйомка,
Ну
я, як ми там,
погодження сусідів.
почекайте, тільки що ми
Ну, Надя.
як ми там ті відхилили
відхилили двом чи трьом людям, бо не було.
Я розумію, Наталя,
заяву.
Всім одинаково.
розумію, ну зйомка може бути через тиждень, але мені прийдеться чекати до вересня
Ну, вам прийде захист і скаже, яку ми площу надали.
Наталя Андріївна, ніхто не прийде, чого ви
місяця.
Та таке.
Андрію,
переживаєте?
Вот,
поки провод...
До вересня місяця.
тепер таку ситуацію.
поки проводити без мене, то вже ми закінчимо.
Це сто днів.
Пояснюю, як правильно має бути.
Я як...
Мій порадник хоче приватизувати земельну ділянку.
Ну, я думаю, ще максимум двадцять минут.
Він пішов в фірму, викликав людей, вони зробили зйомку, погодив з сусідами і тоді він пише заяву на
двадцять-тридцять. Добре, добре. Як тільки я зразу приїду. Ви там, в принципі, говоріть без мене.
Шановні депутати, добре,
Розумієте,
Я як тільки я зразу
гарно, Наталя Андріївна.
вони тоді точно знають площу і ніякі захист не причепиться, що там не нуль двадцять п'ять і ще якась десятитисячна.
під'їду.
Ну при чому ще захід, правда?
Площа приватизована. Бо, бо
Один місяць.
Ви рахуєте там суми, а не впхайте земель. Ви є член земельної комісії, не треба.
Та що розглядати, як нема площі в заяві вказаної, ну що? Ну, що, що?
Утримав.
Або відхилити, або задовольнити. Два виходи.
Утримати.
Треба було зробити зйомку.
Хто за те, щоб Стецьку Василю надати земельну ділянку приватну власність без площі і без зйомки? Прошу проголосувати.
Ну, то я.
Немає. Хто утримався? Всі. Ну, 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 то голосують, шановні.
Богдан Васильович, донесете зйомку і на наступній сесії обов'язково надамо.
Ну, сто днів пропало. Але є закон, місячний термін розгляду заяви. Або
То чия вина, Богдан Васильович?
Ми вам дамо відповідь.
Сонечко, ти член земельної комісії, ми тебе любимо, поважаємо. Площу хоч постав.
Марії, ви ви відхилите, але причина умови.
Та нема площі в заяві. Все,
Та ми напи- та ми напишемо.
Хай напише зараз площу, дай ту саму площу намірити.
Добре.
Як заяви не хотіли прийняти, як на сесію прийняли, то як
Також нас ще...
Заяви закінчилися, шановні.
Також нас ще поступила пропозиція щодо зміни в порядок денний нашої сесії сільської ради. Роговик Юрій Богданович просить слово, казав буквально три хвилини, щодо організації проведення сесії сільської ради. Якщо ми це питання включимо до порядку денного, він може по даному питанню виступити. Прошу проголосувати, більша половина присутніх, якщо підтримує, значить буде виступати. Прошу, хто за такий, за, за такі зміни в порядку денному, прошу проголосувати.
Зараз скаже.
Ну, то хай скаже.
Скільки? Троє?
Кому цікаво, хай
Троє, так? Прошу ще раз.
Вище троє, так? Не, не
А то ж виступ, а не це, що? Та ти нормально не кажи, чи не...
Шановні депутати, я прошу буквально репліку в межах трьох минут.
Може ми закінчимо сесію, завершимо, тоді більше.
Ні. Може бути і так.
Ну таке. Шановні депутати, ви зараз наша сесія.
Це може бути
Богдан Васильович, ну та заспокійте мені. Сесія наша закрита.
Я ще хотів.
До закрит... Ага. Ні, давайте ми закриємо, потім всі будемо свої. Питання наші, які виносилися на сесію сільської ради, вичерпані.
Я вас прошу закривати сесію.
Закриваємо сесію, бо наша депутатська. А зараз ви собі ще що хочете сказати, то можете казати.
Наталія спішить, можна її пустити.
Дякуємо вам за присутність, шановні депутати. Наша сесія вважається закритою. Зараз я інформацію. Дякую, Наталія. Прошу, хто за... Ага, зараз за те, щоб нашу сесію, в дев'яту сесію Буцнівської сільської ради вважати закритою. Прошу проголосувати, шановні депутати.
Пані Марія, я
Так, дякуємо за присутність. Зараз, е, я перепрошую, секундочку, ще я скажу, поки я Серету, Серету, вона пішла Серету, але Сорока, Андрій Васильович, зараз робиться дорога, бокові дороги, будь ласка, це не твій округ, то є
Добре.
Ми в курсі, Григорій сказав.
Галайка, ні, не Галайка, ну так, і там повно будівельних матеріалів на цьому, щоб забрали.
Добре. А як там забере розбитий, він там насипав
Ну якось, я хочу, бо порозкидають потім, щоб люди не обіжалися.
бульдозером.
Понеділка будуть починати.
То я їх не сам скажу, але то.
Понеділка вже будуть починати. Скажи, наше діло сказати.
Ваша
Бо Михайло Михайлович Шилко, прошу, що ви хотіли сказати?
Я хотів би спитати, у нас є сто п'ятдесят гектарів орної землі держзапасу.
нині.
І хто в оренді оця віддана, хто дає е, орендну плату?
То прошу звернутися з письмовою заявою до сільської ради. Дана земля за межами населеного пункту, землевпорядник візьме згідно звіту, бо навіть в нас тих договорів, хто за межами населеного пункту, тих колеб там в цьому, в нас їх навіть немає. Ми вам дамо конкретну відповідь. Будь ласка, зверніться, ми, ми як, як то кажуть, завжди за порадитися з людьми.
Добре, дякую. Добре, дякую.
Юрій Богданович, будь ласка, вам слово.
Я.
Ну, та вже вибачте, ви.
Шановні депутати, я є представник громадської організації «Захист» Боговик Юрій Богданович.
Я прошу.
Наша організація дійсно дуже дякує за те, що ми є присутні в вашому селі, за те, що ми співпрацюємо з вашою владою, за те, що ми з вами можемо, маємо змогу вам допомагати, а також з вами спілкуватися. Громадська організація «Захист» не переслідує якісь особисті цілі чи лобіювання якихось інтересів груп чи певних окремих людей. Що я хотів сказати? Перед усім, що ми нашою ціллю є, тобто це дотримання законності, доведення законних прав і свобод жителям, мешканцям вашого села.
А що означає? За... Не можна знімати?
Зокрема, що хотів саме ну, уточнити щодо організації проведення. Ось в мене в руках знаходиться регламент Буцнівської сільської ради. Це є публічний документ, з яким може ознайомитися будь-хто з жителів, за який ви голосували на сесії. Він є правочинний і є вашою внутрішньою конституцією, а також він складений на базі законів про місцеве самоврядування.
Юрій Богданович, я перепрошую, скільки хвилин ви просили? Три?
Максимум три, тобто
А, Макс, ну добре.
Але то вже не сесія, то він вже може
два пункти це.
Та, то не сесія.
Кому цікаво, то може
що говорити.
Це обумовлено в пункті один вісім.
послухати, шановні.
Далі, по суті, в пункті два два шість регламенту Буцнівської сільської ради вказується про те, що рішення про скликання сесії доводиться до відома депутатів і населення не пізніше, як за десять днів до сесії, із зазначенням часу скликання, місця проведення та основних питань, які передбачаються винести на розгляд ради і доповідачів з даних питань.
Громадська організація «Захист» буквально вчора була в вашому селі, і ми склали кілька актів огляду дошок оголошення. Хочемо сказати, що ми зробили чотири чи п'ять дошок оголошення, а також в самому приміщенні сільської ради не було доведено інформації на відкритому місці про час та місце скликання чергової сесії. Це я би просив на слідуючий раз все ж таки повідомляти, як того вимагає ваш регламент і закони України про місцеве самоврядування.
Дякуємо, приймемо до уваги.
Далі буквально ще два пункти і все, і я завершую. Щодо, щодо пункту два чотири один регламенту Буцнівської сільської ради, реєстрація депутатів, що прибули на сесію, проводиться в сесійному залі перед початком засідання. В журналі реєстрації кожен депутат особисто записує своє прізвище, ім'я по батькові, власноруч, власноручно розписується. А також секретар ради вносить прізвище, ім'я по батькові депутатів, які відсутні, і вказує причину відсутності. Ми бачимо позитивні кроки в тому напрямку і дуже радіємо з того, що зараз цей пункт дотримується, і просимо надалі його виконувати.
Дуже добре, дякую.
Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
Далі ще останнє, дійсно, ну, цікавий пункт. Він, можливо, в когось викличе таку неоднозначну оцінку, але тим не менше громадська організація «Захист» хотіла би, щоб Буцнівська сільська рада, а також депутати дотрималися цього пункту, який вони проголосували в регламенті. А саме це є пункт два чотири чотири, <clears throat> який говорить: кожне пленарне засідання розпочинається з гімну України.
Так, стали всі заспівають.
З гімну України. То ми би просили в дійсності, ну, дотримуватися цього пункту і е, починати засідання сільської ради гімном України, як говорить пункт два чотири чотири.
Враховуємо.
Все, ми дуже дякуємо вам за увагу. Дякую.
Є на клуба, включимо Геннадій і Марія.
Я, я ще хотів, хвилинку, хвилинку.
Ще хвилиночку, ще хвилиночку. Дякуємо, Юрій Богданович, дякуємо за вашу доповідь.
Е, по-перше, що я хотів сказати, що починається сьогодні автодор, десь повідомили, що починаємо е, блокові дороги. Виділили з обласного бюджету нам на Серед вулицю, на вулицю Нову е, села Серединки, вчора комісія виїжджала.
Дякуємо, дякуємо.
О, і
Юрій Богданович, Юрій Богданович, я перепрошую,
е, я ще хотів, я ще хотів теж сказати.
Зараз, а,
вони
Так, серед,
а на нашу вулицю що не...
ви
серед, я казав, бо я чесно кажучи, я вже
Хто виділяє вулиці пане?
того року робили,
сміху набився, але то все моє останнє. Я більше тут не буду навіть за нього добиватися, бо то не варто тим людям робити.
Правильно.
О, все, то що я сказав.
а того року то, ту, ту, тепер той
Тепер я хотів сказати, шановні, я не знаю, чи цікаво депутатам, а мені, наприклад, як депутату цікаво, е, оця організація «Захист», чи є в нас створений осередок е, оцього, оцієї організації, хто в цьому осередку є, бо таке, ви приїхали вчора ходити по селі, а якби був представник сільської ради з вами ходив, хіба б то помішало?
Я думаю, ні.
Ні, це, це ви не помішали.
Так, у нас же був е, організація така була, як РУХ. Ми навіть не знаємо, чи вона діє, чи є, чи там діє, діє.
Діє, зареєстрована, реєстрація міськради.
Де діє? На чому?
То якщо є, то шановні, шановні, то якщо є
На чому діє?
Реєстрація міськради,
осередок Буцневі
Слухай, тихенько.
пані Марія.
створений осередок, я вважаю, що може треба зареєструватися, чи пора зареєструватися.
Е,
Ми, якщо ви, ви робите тільки захищаєте людей, ми теж захищаємо людей, то давайте, може, спільно будемо працювати.
е, Громадська організація «Захист» зареєстрована в Міністерстві юстиції і е, поширює свою діяльність на території Тернопільського району.
Так.
Тобто все, що є в межах Тернопільського району, ми поширюємо свою діяльність. Е, Осередку як такого в Буцневі, е, в селі Буцнів е, ми не реєстрували. В нас є в організації члени, які проживають е, в селі Буцнів. Е, Ну, тобто, я думаю, достатньо.
Я розумію.
І далі, е, що ще запитували?
Ну я хотів, наприклад, хтось з людей хоче звернутися в, в організацію. В Тернопіль не поїде, він знає, що є, наприклад, е, Тарас, що є, ще там хто є.
Жителі острова. Жителі острова.
Дайте, можливо, обнародити, обнародити той список. Хто є хто. Чи то, чи то таємниця?
Пливе в нас оця, за перепрошення, дохла риба, каже, де захист? Чому захисту нема?
Чи то є таємниця?
Де Дяченко?
Ні.
Де всі, каже, з Березовіців, то й все.
А то ж не підпільна, я думаю, організація.
Та вся боль повинна Поліський серед. Не було захисту.
Обнародити.
Що ти
Скажіть нам.
А сорок п'ять звернень від початку року, що це, цей хлопець, за перепрошення, не має як дихнути.
сказав, он де
І потім сказав, що порушення.
Часто дається. Трошки, я би просила, Богдан Юрійович, ми дякуємо за те, що ви поважаєте нашу сільську раду, але крім Буцнівської сільської ради ще є сорок чотири сільські ради в Тернопільському районі. І таких, як Дяченко, певно, немає більше.
Та ви, ви подивіться, що ми людина.
Соловейко, і серйозно.